Доброго ранку, друзі! Вас вітає дуже сьогодні холодна Тернопільщина. Як бачите, у нас зима. І сьогодні маємо 13 листопада. Ой, бррр. Це дійсно, це дійсно. З одного боку красота, з іншого холодрега. Але живемо далі. Отак чоловік встане, свіжа йому робота. Дивіться, сітка. Сітка, сітка, сітка тягне сітку. Ой. Мусить це все повідчіпати, бо того, що буде жопа, буде жопа. Ну, вона нас урятувала, ця сітка, ціле літо, бо половики кури не потягали. Але зараз треба щось їм думати, забирати. Оця сітка нам усе стягне докупи. Ну, зима. Одно добре, чоловік дуже тішиться, що виорав города. Дуже тішиться, що вже може бути і зима. А ти сі тішиш, правда?
Добре. О, ти знаєш, одного року було у нас так, що я з дідиком. Дідика, рано встанеш ти заореш кінці. Прийшло, я таки заорав, рано встали, а коні у млинівці білі.
<laughs> Видиш, як то. І таки Бог за нами стоїть, і Бог людей своїх любить.
Бо за всіма стоїть, але ми не цінимо.
І Бог своїх людей дійсно любить, але люди того не розуміють. Я ще маю вам показати і зафіксувати, як це відбувається у нас. Я вже почала. Дивіться. Краса, снігова доріжка. Люблю таку погоду, тільки не люблю, що під ногами квакає. Прицеп наш білий. Добре, що вчора дрова накрили. Це саме головне. І такими клаптями паде так класно.
<clears throat> Що, Жуля, ти такого ще цього року не виділа, правда? <laughs> Так? Йдеш до хати, бо будеш зараз біла. Жуль, а ти видиш, як у нас сітку вгнуло? Треба щось зробити сьогодні. <coughs> Пішли, Жуля? Пішли снідати? Пішли, гай. Зима зимою, друзі, а сніданок по розпорядку і на роботу. Ранкова кава усміхається мені і до роботи. Мій ось такий банальний сніданочок. Хліб з яєчком, чи з яйцем, верніше, з яйцем і кавуся. І збираюся на роботу. Смачного мені. Все, друзі, наразі зима. А далі побачимо. По крайній мірі на 2-3 дні. Отак його буде <clears throat> льопати. Ну, маємо те, що маємо. Доброго ранку, друзі. Доброго раночку. Сніжного раночку. Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області. І у нас зима, як бачите. <clears throat> Не знаю, як буде далі. По крайній мірі таке пише на 2-3 дні. А далі побачимо. Дуже вчасно нам прогорнули дорогу. Зима, зима. Дякую, друзі, <clears throat> що ви у мене є. Дякую всім підписникам. Дякую всім гостям. Бачу, статистика мені видає, що у мене дуже багато є гостей, котрі тільки придивляються до мого каналу. Я вам, звичайно, дуже дякую і запрошую в подорож сніжною Тернопільщиною. Наразі, хто зі мною давно, то знає, що я рухаюся в напрямку роботи. Ой, коментар мені за коментарем, друзі, прилітає. І я вам дуже дякую за коментарі, за поширення, за лайчики.
<clears throat> Дуже-дуже щиро дякую. Коментарі мені прилітають дуже часто такі, чому я ходжу пішки, чому я не сідаю на велосипед. Ой, друзі мої дорогі, я вже неодноразово говорила, <coughs> вибачте, що з велосипедом у мене не дуже добрі відносини. Не дуже добрі відносини. <laughs> Такий красивий листочок я зустріла. З другої сторони ще красивіший. <laughs> Зафіксувати зиму. Ну що, друзі, я вам скажу про велосипед. З велосипедом у мене дуже тяжкі відносини. Я вже неодноразово говорила. Ой, а це починається вже мої мучення. Куртка зимова, під ногами болото. Про велосипед. <clears throat> Колись давно брат мене вчив їздити на велосипеді, і я летіла до цементу, то я вже сказала, що я більше на нього не сяду. Взагалі, на транспорт, який має два колеса, не сяду ніколи. Ну, по крайній мірі, так воно і є наразі. <clears throat> На чотирьох колесах, будь ласка, їду. Колись мали машину, їхала і машиною, і на тракторі чоловік навчив, і орати. Тільки заводити його не можу, бо він заводиться ручкою, корбою. А так все нормально виходить. Ну, з чотирма колесами я дружу. З двома ні. <clears throat> Ой, добре, пішла я. Дивіться, яка красота. Хіба це не красота? Красота. Під ногами, звичайно. Болото, дивіться, болото, але нічого. <clears throat> Переживемо. Переживемо. Кажу, рано встала.
Кажу до свого Михайлика, бо ви кажете, що називати хоча б по імені. Кажу до свого, ой, Боже, Михайлика, що дякувати Богові, що ти закінчив оранку. А він мені розказує, що був такий один рік, що ми ще коні тримали, бо ми коні тримали дуже довго. Ой, ми, напевно, років як поженилися, в нас і до тої пори були коні, але ми як поженилися, то років до 20 <clears throat> точно коні у нас були. А він каже, що був такий один рік, що сніг упав і вже орати не дало. Орав город, коли з кіньми оралося довго, зо 3-4 дні, 3 дні так точно. А він каже, наш небіжчик дідик каже, <clears throat> нічого, Міша, каже, не встигнеш тепер вечором, заориш завтра ранком. А він каже, чоловік верніше, мій каже, ні, дідику, так не буде. Я ще півгодинки довше у городі побуду, але виору. Так він то все діло зробив. Боже, яка краса. Яка краса, які, здається, дрібнички. Які, здається, дрібнички, дивіться. Як гарно Бог посріблив деревину. Ой, красота. <clears throat> І так він доорав. На другий день ранком встаємо, снігу майже в коліно. До пів коліна то точно було. І я це не брешу, хто пам'ятає. Ми так то запам'ятали, бо того, що через 2 роки в нас народилася дочка. <clears throat> То був сніг, був сильний, міцний такий, крепкий. В 1995 році. Тільки не пам'ятаю, або 4, або 5 листопада. Як сніг випав, так він стопився аж у березні.
Ой, отак. А чоловік сьогодні сидить ранком. Тепер я збираюся на роботу, а він сидить, п'є каву і каже, який я все ж таки молодець. <clears throat> Я кажу, я ніколи й не сумнівалася, що ти в мене працьовитий молодець. Так, каже, жопа болить від того трактора, але я зробив роботу. І тішиться, як дитина мала, я вам скажу. Бо для людини, котра працює на полі, то все, що вдається закінчити, то все класно. То все класно. Дивіться, як гарно. Ой. Поля білі. Хто вигорав і хто не вигорав, все поприкривало. Усе гарно. Працює, працює небесна канцелярія. Так, друзі, а я полетіла на роботу. Всім гарного дня. Хто спостерігає зиму, спостерігайте. У нас, по крайній мірі, на 2 дні. Всім Божого благословення. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.